Зелений клин або Закитайщина. Найсхідніший український анклав яскраво описаний у романі Івана Багряного «Тигролови». І ось перед ним стояв край, що скидався на казку. Дика, фантастична країна, залита сонцем, закосичена буйними хвилями смарагдових верхів. Безмежна зелена країна, де ще панує закон природи, а не людської сваволі. Тут все ще було вільне і можна було жити, як колись жили вільні люди. Після прочитання «Тигроловів» так чи інакше приходить зацікавлення, а що ж там було на тому українському Далекому Сході? А була там Українська Далекосхідна Республіка, яка проіснувала до тисяча дев'ятсот двадцять другого року, але про все по порядку. Землі біля річки Амур раніше належали Китаю, але Російська імперія постійно гострила зуби на чуже. І в середині дев'ятнадцятого століття для неї склалася сприятлива ситуація. Китай зазнав поразки від Британії та Франції у Другій опіумній війні, а Росія виступила в ролі посередника у перемовинах з переможцями і на правах посередника забрала в потерпілого Китая ласий шматочок. Таким чином, у тисяча вісімсот шістдесятому році було підписано Пекінський договір, за яким Приамур'я та Примор'я офіційно відійшли до Російської імперії. Після отримання нових земель постало питання їхнього заселення. Довго не думаючи, цими першопроходцями зробили українців. Російській імперії було вигідно використовувати багатий людський потенціал України. До того ж, це були дуже працьовиті люди. Перші переселенці прибули до Приамур'я у тисяча вісімсот шістдесят першому році з Полтавщини. Для цього ними був подоланий весь Сибір на волах. Але згодом для заохочення селян влада стала безкоштовно перевозити їх пароплавами. І у квітні тисяча вісімсот вісімдесят третього року до порту Владивосток прибуло два перші пароплави, на борту яких знаходилось півтори тисячі селян з Чернігівської губернії. Родинам, які переїздили на нові землі, влада обіцяла ділянку у сто десятин. На той час ділянка в Чернігівській губернії складала лише вісім десятин. Переселенців вражала багата зелень на нових територіях, тому зелений, а клин тому, що так називались земельні ділянки.
Основними регіонами, з яких переселялися українці, стали вже вище згадана Чернігівщина, Полтавщина та Київщина. Селилися вони переважно в південній частині Приморщини, де ландшафт був найближчим до українського. У тисяча дев'ятсот третьому році запрацювала залізниця, якою до Примор'я почали приїжджати переселенці з Росії, але українців однаково було більше. Станом на тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік до Примор'я перебралося двісті сімдесят шість тисяч українців. Після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року у Приморщині прокинулось культурне та громадське життя. До прикладу, виходили українські газети, ставилися вистави, організовувались хори та бібліотеки. До того ж, працювали кіоски, які продавали українську літературу. Почало діяти товариство «Просвіта». Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на землях розпочався український політичний рух. У Владивостоці постала перша українська громада на чолі з Федором Стешком. За нею почали виникати і інші по всенькому краю. У Владивостоку почав виходити часопис «Українець на зеленому клині», який передруковував документи Центральної Ради з Києва. А влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Харбіні було створено перше військове формування у складі російської армії. Це була перша військова сотня імені Тараса Шевченка. Протягом сімнадцятого року було створено дев'ять військових сотень. Після жовтневого перевороту українським військам вдалося взяти під контроль Харбін та Далекосхідну залізницю. А коли Маньчжурію захопив Китай, українські військові вирушили до У Ен Ер, щоб долучитися до війни за незалежність. Коли Центральна Рада проголосила про створення Української Народної Республіки, українці Зеленого Клину надіслали до Києва телеграму про те, що вважають себе вільними і визнають тільки розпорядження Української Центральної Ради. двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року українці Зеленого Клину зібрали перший загальний з'їзд, на якому утворили тимчасовий комітет для координації роботи. Другий з'їзд у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року послав своїх делегатів до Києва, а третій у квітні проголосив про створення Української держави та доручив створити армію Зеленого Клину. Третій з'їзд розробив територіально-адміністративну систему Української Далекосхідної Республіки, територія якої поділялася на десять окружних рад. Був також створений Український далекосхідний секретаріат.
У травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Києва прибула делегація Маньчжурської окружної ради з декількома вимогами, серед яких було визнання Зеленого Клину частиною України та призначення військових та цивільних керівників нових територій. Київ на той момент не зміг гідно відповісти через загрозу більшовиків, тому відправили вантаж книг і призначили Петра Твердовського консулом України на Далекому Сході. У жовтні тисяча вісімнадцятого року українці Зеленого Клину зібрали четвертий з'їзд, який ухвалив проект Конституції українства Зеленого Клину і доручив Борису Хрещатинському формувати українські дивізії. Однак були і проблеми. Українці були розкидані по краю і не могли обороняти новостворену державу єдино. Поразки У Ен Ер з більшовицькими окупантами деморалізували далекосхідних українців. І у травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Зеленому Клині було ухвалено Конституцію національно-культурної автономії українства на Далекому Сході. Автономний статус українців Зеленого Клину зберігався до тисяча дев'ятсот двадцять другого року у складі Далекосхідної республіки, яка виникла в процесі політичної гри більшовиків і була ліквідована разом із цією республікою. Подальша політика більшовиків концентрувалася на знищенні українства, тому зараз українці Далекого Сходу можуть і не згадати, звідки походили їхні предки. Історія вийшла прикрою, однак з неї можна винести певні уроки. Материнська країна має дбати про свої діаспори, особливо коли вони такі активні, адже ніколи не дізнаєшся, чи зробив ти помилку, чи ні, якщо в певний час не ризикнеш.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.